У Черкасах ворожим інформатором виявився колишній співробітник органів виконавчої влади, шанувальник забороненої в Україні партії «Шарія». Контррозвідники встановили, що від початку широкомасштабного вторгнення ер еф чоловік збирав і передавав російським спецслужбам координати розташування блокпостів, підрозділів Збройних сил України та силових структур, адміністративних будівель органів державної влади та судових установ. З метою конспірації чоловік надсилав фото з точною геолокацією об'єктів через закритий канал зв'язку. Встановлено, що він планував не тільки передавати інформацію агресору, а й запросив у свого куратора цілий арсенал зброї. За його словами, хотів бути готовим підтримувати війська Збройних сил Росії, коли вони зайдуть на територію Черкаської області. ес бе у спрацювала на випередження та затримала зрадника, коли той знімав один з військових об'єктів регіону. Золотоніський міськрайонний суд призначив зловмиснику покарання у вигляді десяти років позбавлення волі.